Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат з редиски та копченої ковбаси. Нам знадобиться 120 грамів ковбаси копченої, можна взяти копчене м'ясо, 2 відварених яйця, 100 грам сиру, зелена цибуля та десь приблизно 100-120 грам редиски. І також знадобиться нам майонез. Ковбасу нарізаю соломкою, можна і натерти на терці. Першим шаром в салатник виклала ковбасу, трошки змастю майонезом та присиплю нарізаною зеленою цибулею. Наступним шаром викладаю натертий сир та також змащую майонезом. Наступним шаром додаю яйця, натерті на дрібній терці. Цей шар можна трішки підсолити і також зверху змащую майонезом. І останнім шаром викладаю натерту редиску на крупній терці і шар уже не буду змащувати майонезом. Друзі, ось так виглядає готовий салат, досить смачний, ароматний та дуже-дуже соковитий. Ось так виглядають шари, дуже гарний ще. Гарно, що може попасувати до святкового столу. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!